Поліція спільно з СБУ затримала у Харкові диверсанта, який підривав автозаправки та залізничні колії. Так встановлена причетність 54-річного жителя міста до скоєння щонайменше трьох таких злочинів. Слідством встановлено, що зловмисник активно спілкувався з представниками російських спецслужб і виконував завдання, які мали підривати безпеку всередині країни.
За вказівкою російської спецслужби зловмисник готував підриви двох автозаправних станцій в Харкові та в інших регіонах України. Для вчинення диверсій він планував використати саморобні вибухові пристрої, які зберігав у спеціально облаштованому схроні на території одного із лісових масивів Харківщини. Згідно задуму російської воєнної розвідки, підриви резервуарів з пальним на АЗС мали призвести до численних жертв серед цивільного населення і поширити панічні настрої у прикордонних регіонах України.
А при черговій спробі підкласти вибухівку на одну із заправочних станцій правоохоронці затримали диверсанта.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час закладання ним вибухівки під бочку з газом на одній із харківських автозаправних станцій. Під час затримання зловмисника було одразу деактивовано його вибуховий пристрій, який складався з 2,5 кг пластиду та годинникового механізму із електродетонатором.
Також доведено факти причетності затриманого до вчинення серії інших диверсій на території Харківщини. Так, за даними Нацполіції, інформація про підриви на АЗС почала надходити з березня 2023 року. Зафіксовано два таких випадки. У серпні цього року диверсант підірвав ще й залізничну колію, пошкодивши полотно. Зловмисник використовував саморобні вибухові пристрої.
За даними слідства, ворожим диверсантом виявився екс-співробітник розформованої міліції, який через суд намагався поновитися на колишній посаді. Після початку повномасштабного вторгнення РФ він був дистанційно завербований представником російської воєнної розвідки. Основним завданням зрадника було вчинення диверсій, спрямованих на знищення критичної інфраструктури та розхитування внутрішньої обстановки у прикордонних районах України.
За даними СБУ, для вчинення підривів фігурант справи власноруч збирав вибухові пристрої у квартирі своєї матері, а потім відвозив їх до схованки, аби продовжувати свою цинічну справу.
Під час обшуків за місцями проживання затриманого і його близьких родичів виявлено майже 5 кілограмів пластиду, детонатори, годинниковий механізм до вибухівки, бойові гранати, револьвер і майже 900 тисяч готівки у гривневому еквіваленті. Наразі слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсія», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Триває розслідування для встановлення інших фактів злочинної діяльності зрадника та його ймовірних спільників. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.